Як правильно розраховувати ризик на угоду та об'єм своєї позиції? В попередньому відео я детально розказав про те, чому ризик менеджмент важливий та що таке ризик реворд та вінрейт. Якщо ти ще не дивився, можеш переглянути, воно буде десь тут вверху, або перейди в мій канал і подивись попереднє відео. У цьому відео я детально розберу, як правильно розраховувати ризик на угоду та об'єм своєї позиції. І повір, 90% новачків, навіть більшість тих, хто торгує рік, два, не знають, як це правильно робити. А це дуже важливий компонент в трейдингу, без якого ти не зможеш заробляти на дистанції. Ви, напевно, вже багато раз чули від деяких експертів, типу, не торгуйте великими кредитними плечима, максимум там 5, 10, інакше вас нахрен ліквідує. Я вас зараз дивую, але кредитне плече абсолютно ніяк не впливає на розмір вашого ризику. Ви можете торгувати хоч з 50-м, хоч з 100-м плечем, якщо вмієте правильно враховувати свій ризик менеджмент та об'єм позиції, то це абсолютно неважливо. Розумію, вам зараз ніхрена не зрозуміло, але стало дуже цікаво. Тому перейдемо до практики, і я все детально покажу.
Але спершу я би хотів сказати, що в своєму каналі Telegram я проводив опитування, скільки людей взагалі розуміє, як розраховувати ризик на угоду і взагалі розраховувати об'єм позиції. Як виявилось, тільки 18%. І то я думаю, що частина з цих 18% просто випадково натиснула на цей варіант відповіді, тому 85% людей не розуміє, як правильно розраховувати ризик на угоду і об'єм позиції. Відповідно, якщо ви не знаєте цього, то ви не зможете заробляти на дистанції. Давайте так, для того, щоб розрахувати об'єм позиції, нам потрібен такий інструмент, як TradeView, і в панелі інструментів ми заходимо на довга або коротка позиція. Я обираю коротка позиція, тому що бачу хороший сетап на шорт. І ми натискаємо туди, де ми хочемо зайти в позицію. Натискаємо. У нас з'являється ось такий інструмент. І тут ми бачимо зелений колір і червоний. Червоний – це наш стоп-лосс, зелений – це take profit. І натискаємо два рази на цей інструмент. Тут ми одразу можемо записати суму вашого депозиту. Для прикладу я взяв $1000 і ризик на угоду 1%. Хай буде. Чому 1%? Тому що якщо ви новачок, то якщо ви будете використовувати більший відсоток ризику, то більша імовірність того, що ви зільєте ваш депозит. Я зараз вам покажу, чому краще використовувати 1%. Дивіться, я підготував ось таку табличку. <clears throat> Дивіться, наприклад, у нас з 10 угод всього 3 угоди в плюс. І як результат ми заробимо плюс $200. Це при умові, що у нас депозит 10 тисяч доларів і ризик 1%. І ризик реворд 1 до 3. Що означає ризик реворд 1 до 3 і як його Зробити, вирахувати. Беремо спочатку наш стоп-лосс, виставляємо там, де ми хочемо його виставити. Я виставляю за попереднім хаєм <clears throat> чуть-чуть вище. І очікую, що сюди ціна мала би не дойти. Наш стоп-лосс – це та сума, яку ми втратимо. Втратимо ми 1%. Якщо у нас депозит 1000 доларів, то ми втратимо всього 10 доларів. І щоб зробити ризик реворд 1 до 3, ми <clears throat> підтягуємо наш take profit. Трошки зависоко. Бачите, тут є ризик прибыль 3,07. Це буде 3, тобто 1 до 3. 1 стоп, 3 take profit, 1 до 3 ризик реворд. З цим розібрались. Тобто, якщо у вас навіть з 10 угод буде 7 мінусових, ви все одно будете в плюсі. Це ж круто, правда? А якщо буде вінрейт не 30%, тобто не 3 угоди плюсові, а 5 плюсових, то ви будете в непоганому плюсі. А тепер дивіться інша ситуація. У нас той самий ризик реворд, той самий вінрейт, але ризик на стоп у нас плаваючий не 1%, а інколи 2, інколи 0,5. І дивіться, яка ситуація. Наприклад, є угода, ми бачимо хороший сетап, думаємо, що він хороший, і завищуємо ризик на нього. І ми втрачаємо не 100 доларів, а 200 доларів. А, наприклад, є інший сетап, де в цьому сетапі ми не дуже впевнені, що він вистрілить і закриється в плюс, тому ми зменшили ризик на 0,5. Відповідно, замість того, щоб заробити 300 доларів, ми заробили 150. Така ж ситуація повторилась ще раз, і відповідно наш результат уже не плюс 200 доларів, а мінус 150. Я хочу вам це донести, щоб ви зрозуміли, чому потрібно дотримуватись одного ризику і торгувати стабільно. Далі, <clears throat> як нам вирахувати об'єм позицій, тобто і суму нашого ризику. Дивіться, наприклад, наш депозит, так як ми говорили, 1000 доларів. Ризик на угоду у нас 1%. Формула, як порахувати суму нашого ризику, скільки ми готові втратити. Відповідно, формула у нас наш депозит 1000 доларів, множимо на 1% і у нас виходить 10 доларів. Тобто 10 доларів ми готові втратити. Далі, як порахувати наш об'єм позиції, тобто наскільки доларів нам потрібно зайти в угоду. <clears throat> 10 доларів, тобто наш ризик, ми ділимо не на 0,5, а оцю суму нам потрібно вирахувати з цього інструмента. Тут ми бачимо, бачите, стоп-лосс <clears throat> і в дужках 0,46. Наприклад, якщо ми чуть вище підтягнемо, цей процент буде збільшуватись. Ну, хай буде у нас 0,45, це наш ризик. Це процент нашого стопу, можна так сказати.
0,45. Далі ми беремо калькулятор і ділимо 10 на 0,45%. 10 поділити 0,45% дорівнює 2222 долари. <clears throat> Так, все правильно. І у вас виникає логічне питання. Вован, у нас депозит 1000 доларів. Ну, яких нахер 2222 долара? Я вас розумію. І для цього тепер нам потрібне кредитне плече. Тепер заходимо на біржу, де ми будемо заключати угоду. <clears throat> Я вже вибрав валютну пару і вписуємо нашу ціну, по якій ми хочемо заходити в угоду. Це у нас 2923. Ой, 22 923. Це ціна, по якій ми хочемо зайти в угоду. 22 923. Далі ми розрахували наш об'єм позиції, тобто 2000 доларів 222. Але перед тим ми вибрали ізольовану маржу і 50 плече. Дивіться, у нас загальний об'єм 2222 долари. Тобто це загальний об'єм, на який нам потрібно зайти в угоду. Але, відповідно, у нас є кредитне плече. І якщо ми, наприклад, заходимо в цей об'єм з 50-м плечем, то наша маржа, тобто кількість доларів з нашого депозиту буде 44 долари. Тобто, по факту, ми заходимо на угоду на суму 44 долари. І далі є в нас така штука, як продвинутий. Ми заходимо в шорт і вписуємо наш take profit та stop-loss. Stop-loss у нас 23 026. І тепер дивіться штуку. Якщо нас закриє, тобто ціна підніметься до цієї зони 23 026, нас закриє по стоп-лосу, і ми втратимо рівно, ну, плюс-мінус 10 доларів. 9 доларів 89 центів, ну плюс ще комісію, то трошки більше 10 доларів втратимо. А якщо нас закриє по стоп-лосу, тобто ми закриємось по ціні 22 607, правильно? 22 603.
Відповідно, якщо нас закриє по take profit, то ми заробимо 30 доларів. Розумієте? Давайте ще раз. Дивіться, як би ми не ставили наш стоп-лосс, ми втратимо всього 10 доларів. Бачите, сума 990 доларів. Як би ми не рухали цей стоп-лосс, просто буде мінятись сума, тобто об'єм нашої позиції. Наприклад, якщо ми виставимо стоп-лосс вище, то, відповідно, у нас вже буде 1,06. Що це значить? Тобто нам потрібно вже буде заходити в угоду не на суму 2222 долара. Відсотка. Тобто нам вже потрібно зайти буде в угоду на 943 долара. Розумієте, про що я? І все. Ми вирахували наш ризик, вирахували take profit. Ми впевнені в цій угоді, натискаємо підтвердити, і в нас створюється лімітний ордер. І ми чекаємо, поки ціна підійде до нашої зони. І нам вже не потрібно боятись, що ціна нас ліквідує. Не потрібно сидіти постійно в графіку. Ми спочатку зробили аналіз, розрахували об'єм позиції, розрахували take profit, stop loss, ризик на угоду, об'єм позиції ще раз, поставили лімітку і все.
Надіюсь, я зміг вам донести інформацію правильно і ви зрозуміли, як користуватися цим інструментом. Тобто це той компонент, який вам допоможе торгувати в плюс, тому що ви будете торгувати правильно, ви не будете заходити в угоду просто від балди, тому що у вас буде чіткий розрахунок і ви не будете боятись втрачати. Тому що втрачати ви будете рівно 1% від вашого депозиту. І якщо ви хочете отримати більше та частіше корисної інформації, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, з вас лайк та підписка.